Я, учень 6 А класу школи номер 12 міста Бахмут, Ліньков Олександр, зараз знаходжуся в Олександрії біля будинку видатного українського філософа, вченого, літературознавця, славіста Дмитра Івановича Чижевського. Дмитро Чижевський – надзвичайно плідний філософ і історик літератури з України, визнаний світилом європейської і світової науки. Доля склалася так, що понад півстоліття він провів за межами батьківщини, де була написана переважна частина його праць, але в більшості випадків він приділяв увагу тематиці, пов'язаній з Україною. Дмитро Іванович Чижевський з'явився на світ 4 квітня 1894 року в повітному місті Олександрія Херсонської губернії, нині районний центр Кіровоградської області. Національна академія наук України в 1997 році заснувала премію імені Дмитра Івановича Чижевського за видатні наукові роботи в галузі філософських наук.